Кажуть, що щасливий ситий котик – це затишок в родині та спокій господаря. Саме тому подаруйте своєму пухнастому другу гурманську насолоду від українського виробника здорового харчування для собак та котів «Practik». Practik Box для котів, який містить сім видів їжі, щоб ваш улюбленець сам обрав, що йому до вподоби. Сімпл зі свіжою індичкою, свіжим лососем та свіжою яловичиною. Сімпл з морською рибою та куркою. Practik Делі зі свіжою телятиною та свіжою куркою. Також пробний набір містить подаруночки, від якого котик буде у шаленому захваті. Їжа Fresh Cat and Kitten, лососева олійка та печінковий соус. Замовляйте Practik Box, адже це ідеальний набір для вашого котика. Доступні три види бокса. Маленький, сім видів їжі по двісті п'ятдесят грамів, середній по п'ятсот грамів та великий по одному кілограму.